Стрічку. Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні знову з вами компанія Lidea і раді вам представити новинку у нашому портфоліо озимого ріпаку для сезону дві тисячі двадцять третього року – гібрид ЄС Моменто. Гібрид відзначається високою стійкістю до фомозу, гібрид, який має високий потенціал врожаю, гібрид, який має підвищений бал стійкості розтріскування стрючків, що дає впевненість в отриманні і в збереженні врожаю за несприятливих кліматичних умов, коли немає можливості вчасно розпочати збирання гібриду. Гібрид має підвищену зимостійкість. Також, якщо у нас несприятливі, несприятлива зима і відбулося зрідження посівів, має компенсаторну здатність завдяки утворенню додаткових гілок. Відповідно, на цих додаткових гілочках також утворюються додаткові стрічки, що дає можливість реалізувати генетичний потенціал даного гібрида. Гібрид також відзначається високими якісними показниками. Імунна система дає можливість максимально сильна імунна система гібриду дає можливість максимально продуктивно, беззупинно працювати на реалізацію закладеного потенціалу врожаю. Більш детально про гібрид ЄС Моменто переходьте за посиланням або звертайтеся до нашого регіонального менеджера, який більш детально познайомить із даним гібридом вас безпосередньо в вашому регіоні. З вами була компанія Lidea. Бажаємо миру і щедрих врожаїв. До скорих зустрічей!